Свобода має найвищу ціну, і сплачують її ті, хто сьогодні боронить Україну. Вони віддають молодість, сили та навіть життя. Криворізький захисник Антон Сіменюк, снайпер сорок шостої десантно-штурмової бригади, воював під Бахмутом і Соледаром, там був поранений. Згодом проходив навчання у Великій Британії і повернувся туди, де кипіли бої. Від шістнадцятого лютого минулого року Антон вважався безвісти зниклим. вісімнадцятого вересня рідні дізналися болючу правду. У дві тисячі двадцять четвертому він загинув на Донеччині.
Він пішов на завдання шістнадцятого февраля двадцять четвертого року і возвращається сьогодні додому на щиту. Ми його чекали рік і сім місяців. Мій чоловік пішов добровольцем захищати нашу сім'ю, і ми його втратили. Він був дуже добрий, співчував всім, хлопців своїх не кидав. Коли він став командиром, він ні одного хлопця не кинув там, він своїх побратимів спасав, а сам остався там. Ми його не дочекалися. Ми його завжди будемо пам'ятати, любити.
Мій син, він, звісно, герой для мене, як бага-, як і багато інших хлопців, дівчат, які загибли або і досі воюють з цією мерзлотою, яка не дає нашій країні життя, нормального життя. Я хочу три слова сказати про свого сина. Він ушов на війну добровольцем. Він, він прийняв таке рішення. Ми з батьком підтримали його, хоча і ми го-, горді цим, горді. Хоча нам ця гордість дуже стала дорогою ціною. І я хочу подякувати своєму сину і іншим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам за те, що ми можемо жити, їсти, дихати, спати і вибачитись перед ними за те, що ми це можемо.
До війни його дні були наповнені навчанням, працею і турботою про близьких. Антон закінчив тридцять другу школу, опанував дві професії – помічника машиніста та електрогазозварника. Допомагав армії, ремонтував підбиту техніку. А коли сам став на захист своєї родини і України, продовжив навчання онлайн і мріяв про перемогу та мирне життя. Друзі згадують його як людину відкриту і добру, а ще чоловіка неймовірної відваги.
Був завжди Життєрадісним, таким щирим. Завжди був готовий прийти на допомогу, коли там, наприклад, я особисто знаю його, там, приходив в гості, спілкувалися, каже, якщо хтось ображає, звертайся, я тебе захищу від всіх. Тобто він був таким щирою людиною, запам'ятався просто гарним таким спогадом в душі.
Антон був справжнім воїном і відданим побратимом, згадують ті, хто воював з ним пліч-опліч.
С первых дней, когда он приехал к нам.
З перших днів, коли він приїхав до нас в бригаду, в наш батальйон, ми знайшли спільну мову. Він був справжнім. Сказав, значить зробив. Ніколи не боявся йти у бій, ніколи не відмовився. Дуже мріяв повернутися додому, до своєї родини, живим. Знаю, що обожнював сина і дружину, любив своїх батьків. Коли були на позиціях, впевнено підтримував усіх. Любив Україну, свій будинок. Був дуже сміливим хлопцем. За все своє життя я таких людей рідко зустрічав.
Його серце зупинилося на фронті, але душа залишилася серед тих, хто любив і поважав його. Спокій Антона тепер у рідній землі, за яку він віддав найдорожче. Юлія Вітряк, Ігор Притула. Цей день.